Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тарас Пішенко, друзі. Ось у мене таке поповнення. У мене ось появилося дві кролички і один кріль. Зараз їх покажу, але перше хочу вам розповісти, ось, що до чого. Друзі, мені подарили, можна сказати, дві кролиці і одного кроля. Я предлагав там хорошу суму тій людині, але вона відказалася і взяла в мене там, ну, невеличку суму. Ось. І така ось вона кроличка, вона спарована вже. Ось. Вона через 2 тижні має привезти. Якщо вона спарована, бо та людина точно не знає, чи вона спарована, чи ні. Я думаю, спарована. Ось, її через 2 тижні вона має привезти. Ось тут її поселився в велику клітку, друзі. Ось тут вона обживається. І тут дуже хорошо. Ось яка гарна кроличка, дивіться, біла кроличка. Тепер в мене три кролиці білих і один кріль білий. Ось зараз її закриємо і покажу вам других. Так, зараз йдемо до кролика, друзі. Ось цього кролика сюди тако посадив. Ось такий кролик, бачиш, він помітлений за вушком. Ось, щоб я їх не путав. Ось. Такий кролик. О, клітка для нього теж тут дуже така величенька, дивіться, бачите? Ось такий кролик, йому вже півроку. Ось, йому вже десь місяців 6. І він вже порвав цих кролик. Ось, тут йому теж поставлено їжу. Ось, там водичка в нього стоїть, там сіно. Завтра ще піду нарву свіжої травички. Ось дам. Ось такі гарні кролики, бачите? Давно в мене не було нових кроликів білих. Ось. І тепер в мене будуть, я думаю, білі кроленята. Якщо вони від білого кроля будуть. Ось зараз покажу вам ще другу кролицю, друзі. Ось така кролиця. Ось ця трошки кролиця така менша, але дивіться, вона якась така класна, дивіться, навіть така мордочка така протягнута. Вушка в неї такі вічно стоять. Сама така вона якась, ну, дуже прикольна вона. Ось тут розсипала трохи, бачите, зерно. Ось така кролиця. Вона теж спарована начебто. Вона сиділа коло кролика 3 дня. Та людина кидала її до кролика на 3 дня. Я їх забрав, розселив. Ось. Ось така кроличка, бачите, вона умивається. Ось така гарна кроличка, друзі. Ось, в мене ще скоро мають купити там <clears throat> молодих кроликів, там, ті, що мені подарила тоді. Вон, там мені наша Інна була дарила їх. Там молодий кріль і молода кролишка. І там мене один дядько хоче купити їх. Вон, та я їх скоро продам. Вон така клітка, бачите, величенька така клітка. Ось, і, друзі, хотів я що вас спитати, друзі. Що буде, якщо я поселю дві кролишки разом, якщо вони спаровані дві кролишки? І, наприклад, якщо дві кролишки приведуть кроленяток, то вони один одного не будуть бити, або там кроленят поїдять чи ні. Бо я вже 9 років тримаю кроликів, але не знаю. Ось відповідь на запитання. Хочу тримати дві кролишки разом. Бо там, наприклад, люди, коли тримають їх у ямах, то там багато кроликів, ну, разом бігає там кролиць, бігає разом.
Я думаю, чи вони не будуть битися там, чи не будуть їсти кровенят. Ось, я не знаю. Я думаю, будуть, але я хочу вас спитати, хто знає. Ось. Хто знає, то пишіть, друзі. Ось таке, друзі, в мене вийшло коротеньке відео, показав своє господарство. Ось, новеньке господарство, то, що до мене приїхало. Ось. Все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть на мені ось відповідь на це запитання, пишіть мені коментарі і буду вам відповідати. Все, друзі, всім пока.